Лучанка виграла сто п'ятдесят тисяч гривень, щоб шити одяг для ветеранів війни. Волинські патрульні шукають ями на дорогах. В обласному центрі горіла квартира в багатоповерхівці. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич, і розпочну випуск із криміналу. Під наглядом чекатиме суду двадцятитрирічна ківерчанка, яку підозрюють у сутенерстві. За даними слідства, жінка, яка мала спільника в Італії, у соціальній мережі «Інстаграм» пропонувала неповнолітнім дівчатам поїхати на відпочинок за кордон. Торік вона вмовила на таку поїздку сімнадцятирічну волинянку. За кордоном у дівчини забрали паспорт та змусили надавати сексуальні послуги. А тепер, тринадцятого квітня, зловмисницю затримали в Устилузі. Вона збиралася вивезти за кордон чотирнадцятирічну дівчинку. Особу її спільника наразі встановлюють. Вигоріло дотла. У Луцьку вранці горіла квартира у п'ятиповерхівці. Пожежа виникла в будинку на вулиці Олени Пчілки на першому поверсі. В одній із кімнат усе вигоріло дотла. Вогонь зупинили рятувальники, гасили його близько п'ятнадцяти хвилин. Постраждалих, на щастя, немає. Що стало причиною пожежі, з'ясовують. Частина земель прикордоння з Білоруссю, де мають бути інженерні загородження, від ворога належить приватним власникам. Таку проблему озвучили волинські прикордонники. Під час наради із місцевою владою Ковельщини обговорювали, як передати такі землі приватної власності, на яких до цього часу господарювали селяни, Держприкордонслужбі. Охоронці кордону наголосили, що цей процес треба пришвидшити. Орден сина вручили мамі. Начальник Старовижівського Т Ц К вручив посмертну нагороду захисника Віктора Сагаля його мамі Галині Сагаль. Указом глави держави полеглого військового уродженця села Сереховичі відзначили орденом за мужність третього ступеня. Доброволець Віктор Сагаль тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження загинув торік, третього лютого, у Куп'янському районі Харківської області внаслідок отриманої вибухової травми. Вічна пам'ять героєві. Стильний одяг для кожного шиють також і людям з інвалідністю. Лучанка Тетяна Клімук виборола сто п'ятдесят тисяч гривень на цю справу у бізнес-програмі «Відважна». Тетяна – засновниця бренду «Гора». Разом з командою вже працює над пошиттям нейтрально-гендерного одягу. Що то таке, хто став першим клієнтом і про інші деталі дізнавалася наша журналістка Софія Кучма.
От в нього така потреба є, тому що він не може носити протез, тому йому краще, коли штанка знизу закрита.
Лучанка Тетяна – підприємиця. Кравчиня розповідає про ветерана війни Віталія, який є її новим клієнтом. Через поранення він втратив ногу, тому й штани для нього пошили такі, як він замовив. Тетяна ділиться, що заснувала волинський бренд одягу, аби створити зручне і стильне вбрання, незалежно від того, чи має людина інвалідність, чи ні.
Шити люблю, Завжди викликало це інтерес, і це якраз та сфера, в якій я добре знаю, що роблю.
Тетяна навчалася на технолога, обрала собі бізнес за спеціальністю. Розповідає, що коли вирішила масштабувати своє виробництво, зрозуміла, що їй бракує знань як керівникові. У той час «Дія Бізнес» розпочала набір учасниць на бізнес-програму «Відважна». Це був її перший крок до створення одягу.
Я люблю сам процес навчання, це завжди цікаво, плюс я ніколи не вчилася самому бізнесу.
«Відважна» – це бізнес-програма для жінок, які хочуть започаткувати власну справу або ж розширити вже існуючий проєкт. Навчають відомі бізнес-тренери України. Тетяна каже, що спершу надала перевагу онлайн-заняттям, але коли дізналася, що у Луцьку відкривається центр «Дія Бізнес», вирішила навчатись наживо.
І насправді це виявилось великою перевагою, тому що це дисциплінує, та, коли на місці ти змушений їхати, слухати, виконувати домашні там, і так далі.
Спершу перемогла у Луцьку, а далі Київ. Там фіналісти змагалися за призові місця. Жінка зізнається, що, представляючи модель свого одягу, хвилювалася, адже спочатку не дуже вірила у свій проєкт.
Люди, які оточували мене в той час, давали таку колосальну підтримку, що я, коли приїхала на Pitch Day в Київ і зайняла друге, а не перше місце, то була здивована, <laughs> чому не перше.
У підсумку Тетяна Клімук виборола сто п'ятдесят тисяч гривень завдяки тому, що запропонувала соціальний проєкт, який добре демонструє ось це фото. На ньому вона та військовий Віталій в брюках з однієї тканини. Завдяки виграним грошам жінка планує вбрати у зручний одяг усіх, хто до неї звертатиметься. Для цього розвиватиме свій бренд «Гора», закупить необхідні матеріали. Пояснює, «Гора» – це про нейтрально-гендерний одяг в обмеженій палітрі кольорів, тобто і фасон, і колір однаково добре підходить і чоловікам, і жінкам.
Ми хочемо робити кастомізацію для людей з інвалідністю. Тобто, якщо є потреба в зміні або підгонці конкретної одиниці під якісь конкретні потреби, ми це будемо робити.
Головна ідея бренду – не виділяти інакшість людей з інвалідністю, а допомогти їм підібрати вбрання, звичне для усіх. Підприємиця каже, зовсім скоро кожен зможе ознайомитися із новою колекцією. Своїм прикладом жінка хоче надихнути й представників інших брендів.
От просто бренди, які займаються виробництвом одягу, які мають свої потужності, показати, що це не важко реалізовувати, та? Ну, тобто, як приклад. І щоб це могли робити всі, хто шиють одяг в Україні.
Кожному, хто має ідеї, але боїться втілити їх у життя, Тетяна радить шукати підтримку на подібних бізнес-програмах. До речі, реєстрація на другий сезон бізнес-програми для жінок «Відважна» уже розпочалася. Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Шукають ями. Волинські патрульні оглядають вуличну шляхову мережу, фіксують, де і які ями і чи є належна розмітка. Кажуть, працюють і в населених пунктах, і на автодорогах поза ними. Одночасно перевіряють, чи є дорожні знаки у місцях, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Недоліки записують в акти огляду і обіцяють, вживатимуть заходи, аби їх ліквідувати. П'ять ікон і хрест мироточать у церкві невеличкого волинського села. Мира настільки багато, що його зливають в окремі посудини і роздають людям. Ті ж, вважаючи його цілющим, змазують ним тіло, рани, а дехто навіть п'є. А нещодавно в селі заговорили про зцілення важкохворої дитини. Більше у сюжеті.
Це відео сільської церкви на Волині. Люди в пляшечки зливають з ікони маслянисту рідину. А це прихожанин, який змазує нею руки й обличчя.
Чудо Боже. Ну, звідки, да, а іначе як це можна назвати? Іначе ні, тільки так.
Шклинь – невеличке село за тридцять два кілометри від Луцька. Службу в церкві тут чути на кожній вулиці. У двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, в цій сільській церкві одна за одною почали мироточити три ікони й хрест. Відтоді минуло більш як два роки, а з облич святих продовжує текти миро.
Звідки е, воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під е, розп'яття.
Краплі на іконах тоді першим помітив паламар Степан.
І я дивлюсь на землю, калюжка. Піднімаю голову, а на з Богородиці на іконі витікає миро.
Усі три ікони – Тайна вечеря, Сходження Святого Духа, Почаївська Божа Матір мироточать і сьогодні. Найчіткіше видно на цій – з усіх тринадцяти облич святих із зображення голуба, який символізує Святий Дух, стікає масляниста рідина. Практично не висихають і інші два образи.
Скатертина. Тут вона суха і інший колір, ніж тут, де видно, що вона волога. І з цього боку так само вона, якщо ми її повернемо, то побачимо, що вона отака.
Вже понад два роки в Шклинівську церкву постійно їдуть люди як з Волині, так і з сусідньої Рівненщини.
Люди приходять, люди прикладаються, беруть миру, кожен зі своїми, звичайно, потребами. Але ну, є люди, які відгукуються, що допомагає, проходять болі. Навіть після онкологічних захворювань, хто хімію приймає, кажуть, що їм полегшує больові відчуття.
Ще більше людей почали приїздити в Шклинь, коли в лютому вже цього року краплі з'явилися ще на двох образах сільської церкви. Замироточили ікони вісімнадцятого століття із зображенням Богородиці. Рідина з її очей потекла, коли батько захисника України просив Бога за свого сина.
Переконаний, що Господь посилає нам отакі от знаки, як те, що Він нас чує, Він нас підтримує, Він з нами, допомагає нам. І от саме через такі знаки Він показує нам свою підтримку.
Віряни кажуть, зі старих ікон миро починає текти здебільшого, коли моляться саме за мир в Україні.
Тих дві великі, то вони в нас в більшості мироточать.
Весь час на молебні.
Тільки на молебень, як ми молимося за нашу Україну, за наших хлопців, що воюють на війні.
У селі кажуть, миро з цих ікон нібито допомогло хворій на енцефаліт дитині. Поки не може підтвердити, але чув про це і настоятель церкви. У Шклинівський храм, за його словами, і дійсно приїздили бабуся та дідусь важкохворої лучанки.
Вони дуже щиро так молилися, я був свідком того. І потім через кілька днів переказують мені, що дитина вийшла з коми.
Мироточення ікон релігієзнавці і науковці досліджують не одне століття. Одні стверджують, що це конденсація вологи, інші, що це олія з фарби. Висували науковці і більш приземлені пояснення, мовляв, миро – це може бути звичайне вершкове масло, яким іконописці просочували дошку. Так чи інакше, офіційно пояснити з наукової точки зору, чому і як починають плакати ікони, ніхто досі не зміг. У Шклинівському храмі поясненнями не переймаються. Тут просто вірять, що мироточення – ніщо інше, як добрий знак. У зцілення вірою церква вірить. Натомість замінювати доказову медицину прикладанням до мощей та мируванням не радить. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Я ж уже звично не просто раджу, а закликаю не забувати дякувати та допомагати зе ес у, а також стежити за новинами на дванадцятому каналі. Ну а раптом так сталося, що ви не змогли подивитися якісь із випусків або що у вас є велике бажання переглянути ще раз якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Усім нам обґрунтованого оптимізму. Побачимось.